Говоримо сьогодні про те, як очікування впливають на наше життя. Рубрика «Кава з коучем», і я хочу сьогодні поговорити на трошки нетипову тему для мого блогу. Я працюю із цим зі своїми клієнтами, але якось саме в блозі в вигляді постів нічого, практично нічого про це не говорю. Але сьогодні хочу про це розповісти через призму закону, ментального закону, який існує. Ми всі знаємо, що є закони фізичні, які працюють, хочемо ми цього чи ні. І якщо, наприклад, на Землі діє гравітація, то незалежно від того, чи віримо ми, чи не віримо ми в цей закон, він все одно діє. Таким чином діють і ментальні закони, які є, незалежно від того, чи знаємо ми про них, чи не знаємо, але вони діють. Один із ментальних законів говорить про те, що є таке відчуття постійно у людини, як очікування. І ось цей закон очікування, він дуже цікаво звучить, і він, по суті, пророкує нам наше життя. Отже, все те, чого ви очікуєте від життя, від себе, від інших людей, із впевненістю просто, по суті, програмує ваше життя. Тобто ви від життя будете отримувати не те, чого бажаєте, а саме те, чого очікуєте. І це трошки така складна тема для того, щоб її просто сходу зрозуміти, але якщо ви поспостерігаєте за собою, за тим, що відбувається навколо вас, то ваші очікування із завидною частотою, вони просто справджуються. Всі ті люди, які знаходяться навколо вас, всі ті ситуації і обставини, вони, в принципі, діють і виникають на базі ваших очікувань. І тут важливо зрозуміти, що все це впливає саме на позитивне мислення. І ми трошки підійшли до теми мислення. Зазвичай всі говорять про те, що думки, вони матеріалізуються, що те, що ми говоримо, то ми повинні слідкувати за словами, ми повинні позитивно мислити. А я вам зараз цю тему поясню на ось цьому законі очікування. Я хочу розповісти про один експеримент, який був в районі заливу Сан-Франциско. Він був проведений зі школою, і там обрали трьох вчителів у школі і сказали, що вам на цей навчальний рік розподіляються діти із найвищим рівнем IQ, і вони являються гордістю школи. Але чому саме цим трьом викладачам така група дітей дається? Це буде три класи. Тому що ці викладачі, їхній підхід і методика в школі, вони дуже вразили директора. Тому для того, щоб продовжити робити еліту цієї школи, взяли найсильніших і найкращих викладачів.
Викладачам повідомили, що директор очікує, що через рік в кінці року успішність цих дітей талановитих буде на 20-30% вища. Що відбулося? Пропрацювали цілий рік діти і викладачі, і дійсно цих три класи вони показали найкращі результати. Як так сталося? Це все відбулося таким чином, що у викладачів було очікування від дітей, що вони справляться з тими задачами, що вони являються найкращими і що та методологія, методики, які використовують ці викладачі, вони найкраще працюють для дітей. Коли закінчився цей рік, і, звісно, викладачів привітали з такими класними результатами, і їх нагородили їхніми там внутрішніми наградами і сказали таку інформацію, що насправді ці діти не були якимись особливими. Насправді це були рандомно обрані діти і тим більше рандомно розподілені по класам. Більше того, або до цього, якщо говорити, то до цього ще й самі викладачі, вони були теж, по суті, рандомними. Просто взяли список людей, які працювали у школі, і витягнули три прізвища, над якими проводили далі ці експерименти. Що відбулося? По факту, єдине, що було правдою, це очікування. Все інше, там, це трошечки надумана така, да, інформація, роздута інформація, яку надали і вчителям, і дітям. Насправді, єдина правдива інформація була наступна, що директор очікує від цих вчителів кращі результати, це було явно озвучено і сказано. І не зовсім явно, але в принципі очікування було всередині у вчителів до дітей, що так як вони сприймали, що це найкраща, найсильніша еліта цієї школи, то у них були очікування, що дітки будуть справлятися зі своїми задачами. Тобто єдине, що тут було стабільне і те, що було прозоре, зрозуміле або, по суті, наявне і правдиве, це очікування. Все інше було рандомно. Отже, результат був неймовірний, просто всі були приголомшені цією ситуацією, крім того, що 20-30% успішності вони виконали цей ріст. Дійсно, дітки, які мали 90 з хвостиком IQ, вийшли на 115 з хвостиком, там у кого як, да? Але загалом групи, класи дійсно старалися і дійсно показали найкращі результати. Цей експеримент розповсюдили серед інших шкіл і серед інших батьків, і було рекомендовано відноситися всім вчителям до дітей, до їхніх класів так, ніби це вже талановиті діти, вже здатні діти на краще. І батькам була рекомендація, щоб вдома вони так само відносились до своїх дітей, як до тих, у яких все вийде. Отже, очікування, ось що було головне. І такий експеримент, він нам дуже круто показує, що саме те, що ми очікуємо від когось або від себе, являється програмуванням і являється, по суті, пророцтвом, яке збувається.
Ну і як тут просто не почати слідкувати за своїми думками і за своїми словами? Був ще один такий експеримент, коли, навіть не експеримент, а дослідження. Значить, робили інтерв'ю із людьми, які сиділи у в'язницях, і 90% із них сказали, що їхні батьки або мами неодноразово говорили про те, що рано чи пізно ти потрапиш у в'язницю. Отже, ось це програмування дитини заклало такий ось шлях. Про що це, знову ж таки, нам говорить? Про те, що має резон передивитися наші думки, наш підхід до себе, наш підхід до наших оточуючих. Я зараз ще скажу, які є типи очікувань, тому що загалом зрозуміло, так, це те, що впливає на наше життя. Воно, хочете ви цього чи не хочете, працює, воно буде змінювати ваше життя. І якщо ви цим не будете управляти, не будете слідкувати, ви просто програмуєте себе на невдачі. Тому, до речі, да, дуже часто кажуть там, от рано чи пізно голову розіб'є, да, мами можуть сказати дітям, не бігай, бо впадеш, там, чи ще щось. Або там в тебе вічно, там, не знаю, руки з одного місця, тобі що не дасиш, ти все зламаєш. Або ти рано чи пізно знайдеш якусь приключку на свою голову. Ну, це, власне, і є програмування. Отже, які є 4 типи очікування, які є у кожної людини? Відслідковуємо, да, за собою і намагаємося з цим працювати. Перший тип очікування, звісно, це наших батьків від нас. Ми все одно автоматично запрограмовані нашими батьками. Деякі батьки просто дивляться там на своїх діток і ой, ця дитина така талановита, там в нього все, весь світ буде перед його ногами, і все вийде, і все складеться так, як він захоче. Або ой, у, там, не знаю, у Іринки малий чи мала краще, а моє відірви і викинь. Отже, очікування від моєї дитини, що вона не справиться, що інші діти круті, а моє, ну, так соромно. До речі, таке можна прослідковувати. Дуже часто ми очікуємо від своїх дітей, що вони будуть себе поводити з іншими людьми, наприклад, в якійсь новій ситуації, при знайомстві якось, не знаю, чемно там, чи ще щось. Ось оці очікування, вони давлять на дитину. Це обов'язково впливає. Вам здається, що це там норми там якісь, да, на яких ми реагуємо, там, нам хочеться, щоб дитина була чемна, але по факту ми перекладаємо свої очікування і ми придавлюємо своїми очікуваннями нашу дитину. І є очікування, як я сказала, позитивні, а є очікування, коли я вже нічого від своєї дитини там хорошого не чекаю. Ну, реально таке є. Отже, перший тип очікувань – це від наших батьків. Тому у кого є дітки, слідкуйте. У кого діток немає, ви також діти чиїхось батьків. Ану, згадуйте, що вам казали мами, бабусі, тати. От що у вас такого було, що, по суті, підсвічує нам цю тему очікування. Другий тип очікування – це від наших керівників, директорів, коротше, людей в робочій сфері, від колег теж може бути. Коли, наприклад, ваш керівник страждає тим, що любить покритикувати, то я думаю, що вам точно не дуже подобається там працювати, і більше того, ви ще постійно лажаєте. Ти ніби стараєшся, стараєшся, але ти розумієш, що від тебе очікує твій директор, і ти вже розумієш, що раз налажав, другий раз налажав, ви ще й налажаєте третій раз. Він своїм очікуванням програмує вас і впливає на вашу роботу. Тут важливий момент, що якщо ще людина впливова для вас, тобто ви її поважаєте, це авторитет для вас, для вас ці очікування прям такий груз. Це другий тип очікування. Третій тип – це коли ми самі очікуємо від інших, від наших діток, від наших дружин, чоловіків, від наших близьких, від наших колег, чи якщо у вас є ваші співробітники, да, яких ви найняли, ваша команда, оці ваші очікування, вони впливають на них. Так само, і це не важливо, чи це доросла, чи це людина, чи це дитина, ці очікування просто давлять на них. Тому майте тут також свій контроль, ви впливаєте. Не буде такого, що ви очікуєте, і людина цього не відчуває, і не буде такого, що ваші негативні очікування позитивно будуть складатися чи сказуватися на інших людях. І останній тип очікування, мабуть, самий такий, ну, в якійсь мірі він самий важкий, самий страшний, тому що це очікування до самого себе. Це, по суті, пряме програмування, пряме пророцтво нас на успіх чи провал. І ви можете від себе, ви можете розповідати, що ви очікуєте, там, не знаю, що в мене все вийде, я буду старатися, а по факту десь там всередині очікувати, що десь підсвідомо, що у вас не вийде, що ви можете не справитися, і ви будете себе програмувати. І це дуже така складна штука. З цим мисленням потрібно працювати. Те, що ви очікуєте від себе, якщо це позитивне мислення, це, по суті, позитивний ментальний підхід, ваш власний, і повірте мені, якщо ви будете працювати саме з позиції позитивного мислення, позитивного ментального підходу до себе, тобто оці очікування, вони будуть явно відкриті, ви будете собі довіряти, ви будете казати, що саме ти здатна бути щасливою чи бути щасливим, бути в достатку, бути багатим, бути відомим. Саме для тебе ця роль. І Це дуже крутий, крутий підхід, тому що, по суті, ви програмуєте себе оцим мисленням на інші дії, на інші результати. Важлива штука, тема насправді складна, і деколи ти просто можеш говорити про це багато, що мислити треба позитивно, але одне діло, коли ти мислиш позитивно, коли ти контролюєш всі ці речі, а друге діло, коли стається якась херня, ну, умовно, вибачте мені, і ти такий думаєш, боже, я там невдачник, там, не, як це сказати, неудачник, да, мабуть, так. Я вообще там, не знаю, чуть ли не лошара, всі такі класні, а в мене нічого не виходить. Ось де проявляється, в яких складних ситуаціях проявляється ось це очікування від себе. І так, є ще один експеримент, який проводили інші люди, а я хочу його почати проводити з вами. Оголошую цей місяць таким ментальним підходом до свого мислення, таким реальним способом змінити це мислення на позитивне, якщо у вас є із цим складнощі, за допомогою нашої спільноти. Да? Тобто завжди набагато простіше працювати разом. І я вас запрошую до себе в телеграм-канал, який називається «Кава з коучем». І з сьогоднішнього дня, ні, мабуть, завтрашнього дня, бо це ми будемо зранку робити, я буду записувати кружочок із такою фразою, що я вірю, що сьогодні станеться щось чудове, і буду ділитися з вами тим, що відбувається в моєму житті. Якщо ви підтримуєте такий челендж, такий ментальний, позитивний підхід, ви заходите туди ж і під кожним моїм кружочком, чи фразою, чи підписом ви можете записати так само відео, як коментар до цього, і ми будемо з вами спостерігати. Як тільки щось оце чудове, чудо відбувається, ви ділитеся. Я гарантую вам, що ви навіть будете не очікувати, як змінюються обставини навколо вас. Ви почнете помічати ті речі, що вони у вас з'являються в житті, і ви будете бачити, як впливає ось цей позитивний ментальний підхід на вас. Я вам це гарантую, тому що я працюю із своїми клієнтами, і коли у нас іде перший етап пропрацювання, це фокус уваги на ментальне мислення, коли я бачу, що там є проблематика, то перше, що ми робимо, ми відслідковуємо думки. І я вам пропоную в такому експериментальному варіанті пройти зі мною цей шлях, це буде 30 днів, і ви будете ділитися, що чудового, що чудесного у вас у житті відбулося. Хто готовий зі мною, у шапці профіля є канал «Кава з коучем». Сьогодні я зроблю там оголошення для того, щоб можна було би стартувати із завтрашнього дня. Є ще такий підхід, коли людина, можливо, ви зустрічали, таких не дуже багато людей, але, можливо, ви таких зустрічали, і вони здаються вам трошечки такі крейзі, трошечки сумасшедші, які вважають, що тотально у цьому світі все приготовлено для них, на їх благо. Я забула цей термін, як він називається.
де людина, я його напишу в коментарі тут, де людина просто собі говорить про те, що Всесвіт, він налаштований, зробив так, підлаштовує все так і тотально мені підсовує тільки добро. Так, привіт, хто тут доєднується, говорю про мислення і про підхід, і очікування від життя, і як саме очікування впливають на наше життя. І зараз я запускаю завтрашнього дня челендж для зміни наших очікувань на позитивний напрямок. Привіт, хто доєднується. І ця людина, яка вірить тотально, що Всесвіт налаштований на те, щоб підсовувати тільки добро, повірте мені, і щаслива, і успішна. Так, Леся також в цій темі. Супер, Леся, ти в мене там в каналі теж є, я в тебе є, так що будемо рухатися далі всі разом. Проговорю ще раз, що я пропоную. З завтрашнього дня 30 днів записую відео чи голосом, що я вірю, що сьогодні станеться щось чудове, і буду спостерігати за тим, що відбувається в житті, для того, щоб дати зворотній зв'язок і показати, як це працює. Ті, хто буде зі мною йти, також буде спостерігати, що в них в житті відбувається, і я обіцяю, що це щось чудове станеться. І ще раз повернуся до тих людей, які здаються нам такими скаженими, трохи не з розуму. Дивіться, такі люди вірять свято, що все, що відбувається в житті, тільки для того, щоб вони були успішні, здорові, щасливі, що Господь їх підготував для того, щоб все в житті складалося. Якщо стається якась неприємна ситуація, то вони вважають, що це заготовано для них спеціально для того, щоб бути успішними і щасливими. Тобто це як життєвий урок і являється наступною сходинкою до успіху і до прогресу. Ну, насправді це треба прям, мені здається, тренувати такий м'яз. Я досить позитивна людина і я дійсно вірю. До речі, це ще один закон віри, але я сьогодні не буду його проговорювати. Я дійсно вірю, і в мене є очікування і до себе, і до моїх близьких і рідних, і до моїх клієнтів. Це, мабуть, один з моїх таких принципів роботи. У мене є очікування, що мій клієнт справиться. Тобто я бачу, що це талант, я бачу, що це такий діамант, його треба почистити і в нього все вийде. Це мої власні очікування. Якщо раніше я це робила десь підсвідомо, тобто я дивилася, коли до мене людина заходить в роботу, я дивилася, ага, який запит, справлюсь, не справлюсь, це моя тематика чи ні. То зараз всі клієнти, яким я кажу так і забираю їх в роботу, я просто безпосередньо себе перевіряю, що я очікую від цієї людини, і я розумію, наприклад, я намагаюся побачити ось цей талант для того, щоб мої очікування все росли і росли. Бо від моїх очікувань до мого клієнта залежить також його результат.
Про закони ментальні у світі, які є, які діють, я можу розповідати ще. Сьогодні був закон очікування, як такий великий вплив на наше життя. Якщо тема законів ментальних вам цікава, то я поділюся наступними законами для того, щоб ви могли прокачувати свої позитивні ментальні підходи, для того, щоб ви могли справитися з тими задачами, які вам даються, для того, щоб ви були успішні у своїх проектах. Ну що, як вам такий варіант теми для нашої кави з коучем, для нашої рубрики? Якщо вам подобається, я буду рада вашому фідбеку. Я запрошую вас обов'язково на челендж, де ми будемо працювати з вашим мисленням протягом 30 днів, для того, щоб ви поділилися тими чудесами, які точно стануться у вас протягом цього місяця. Усім гарного дня і до завтрашнього старту!